Доброго ранку, мої котики. 27 жовтня, вечір. Повідомлення в телеграмі: Каби Херсон, Антонівка. Я просто, знаєте, ну, на наступний день ми бачимо відео, да, куди воно прилетіло. Я просто думаю, ну, база НАТО, ну, що було в цих будинках, що треба було їх знести пів вулиці. Що треба було тут побачити такого, щоб треба було просто знести все. Ну, в моїй голові просто не вкладається, просто не вкладається. Коли мені кажуть, тримайтеся, ну, це що триматися? Коли мені кажуть, ну, все буде добре, так в мене було добре. Відбудуємо, так а хто відбудує, як не ми, да? Ну, я не готова зараз там сприймати ці слова так, тому що я бачу те, що наробили ці нелюди. Нелюди, які, ну, просто знищили пів вулиці, де жили люди, вони вбили людину. Я не готова це сприймати просто і казати, що це люди, що це якась нація, що це якийсь цей, слухайте, ну це ж взагалі, ну це в голові не вкладається. Що треба було, чим треба було думати, щоб просто отак вдарити по будинках, де жили люди, просто. Вони вбили наших тварин, які ось тут жили, яких ми годували. Я не знаю, просто в мене... Я вчора в голові перебирала дуже багато якихось слів, якихось багато думок, але я не змогла нічого сказати, якусь... Ну, в мене просто немає слів, чесно. Якось так.